Всім серцем любіть Україну свою, і вічні ми будемо з нею. Так писав великий поет Володимир Сосюра. І кожен громадянин України прихиляється до цих слів, тому що у душі народу живе велика любов до рідної землі. І з вами в етері Кременчуцькі новини. Про найголовніше дивіться прямо зараз. Енергоємність України зосереджена в басейні Дніпра. Проте зараз триває період так званого водного стресу, що несе великі загрози для зеленого майбутнього країни та, зокрема, Кременчука. Про зустріч, присвячену річці Дніпру, наш наступний сюжет. Результати справжнього дослідження сьогодні, другого липня, представила команда урбаністичної коаліції «Розквіт» разом із Грінпіс. Воно стосувалось найбільшої річки в Україні – Дніпра. На заході представили глибокий звіт, який містить аналіз і майбутні сценарії розвитку річки, пропонуючи комплексне бачення її екологічного та економічного потенціалів.
The uh, uh, unique
Унікальність Дніпру полягає в тому, що вона займає шість унікальних зон. І вона була символом багато століть для України, і це ви можете бачити навіть по цих картах. Річка не завжди виглядала так, як вона має вигляд зараз, і мала поступові спуски.
Нас насправді вразила наявність великої площі ось цих ландшафтних територій, природних ландшафтних регіональних парків. В той же час місто Кременчук відоме як промислове місто. І ось цей контраст нас дуже зацікавив, як всі ці території знаходяться поруч, як, яке значення має Дніпро і який вплив на Дніпро мають ці всі території.
Важливість розвитку потенціалу Дніпра очевидна, тому місто готове докладати всі зусилля, аби побудувати стійку енергетику на основі природних ресурсів і паралельно покращувати інші сфери життя.
Всі ми, живучи біля цієї річки, впливаємо один на одного. Тому що з плином течії йде плин часу, йде плин втрачених можливостей або здобутих можливостей. І ми хочемо здобувати разом з Greenpeace, з вашою командою, здобувати нове бачення, нову візію річки Дніпро в межах Кременчука і поза межами, звичайно. І способи поліпшення доступності Дніпра як екоартерії, як рекреаційної зони, як транспортного коридору для наших мешканців і для інших громад.
Дніпро – це про життя. До такого однозначного рішення прийшли всі присутні на презентації. А особливо відзначили перспективи Кременчука у сфері енергоефективності та переходу на зелену енергію.
Kremenchuk is a place that surprises. I'm here for the second time, and every time I, I see uh, more of its beauty, I hope I will come again.
Кременчук – місце, яке дивує. Я тут вже другий раз, і з кожним разом я бачу все більше його краси. Я сподіваюся, що приїду ще.
Uh, its positioning is great, uh, two uh, banks of the river.
Розміщення міста чудове, по обидва береги Дніпра. Також тут є кременчуцькі плавні, що насправді дуже важливо.
Uh, it has Kremenchutsky Plavni, which, which is uh, a huge thing uh, in future.
У майбутньому саме це зробить місто багатим.
На знак міцної та ефективної співпраці місту подарували книгу-презентацію «Інтегрована візія річки Дніпро». Розвивати потенціал Кременчука та з максимальною користю, проте бережно користуватись природніми ресурсами залишається актуальним на сьогодні. Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини. другого липня у світі відзначають Міжнародний день спортивного журналіста. Із цієї нагоди Кременчуцькі новини поспілкувались з відомим футбольним журналістом Олегом Ящуком. Він розповів про свій професійний шлях, цікавий досвід та зміну своєї діяльності на військову. Подробиці вже за мить.
Спортивна журналістика – це не робота, це хобі та мрія з дитинства. З восьмого класу відомий спортивний журналіст Олег Ящук вже знав, із чим хоче пов'язати своє життя, та впевнено йшов до своєї мети. З п'ятнадцяти років почав писати у видання Чернівців, звідки сам родом, і журналістський шлях почав з видання «Буковина».
Радіо, телебачення, всі стежки. Ну і так я йшов до своєї мрії, і вже з вісімнадцяти років працював на телебаченні обласному, вже далі приїздив до Києва, телеканали ті ві ай, телеканали України, телеканали Футбол один, Футбол два, Футбол три, а також Еспресо, ну і проекти плюс у нас на приватних студіях. Ну і, звичайно, йшов до цієї мрії. І вишка цього всього – це вже відрядження за кордон, це знайомство з топ-футболістами, топ-гравцями, топ-людьми, тренерами. І це справді мрія, до якої йшов все життя і ніколи про це не шкодував.
Не спати по дві-три доби заради якісного та цікавого контенту – одне з найбільших викликів, які передбачає робота журналіста. Але у футбольній та спортивній журналістиці є дещо, що зацікавило Олега Ящука найбільше.
Що може зацікавити футбольній і спортивній журналістиці взагалі на телебаченні? Це знайомства, це новий рівень, це подорожі. І завдяки довірі від Івана Гриська, від Олександра Денисова, від своїх керівників в Києві, я багато подорожував зі збірною України, Київським «Динамо», Донецьким «Шахтарем», Дніпром, Металістом, Зорею, Ворсклою. Це літаки, це чартери, це готелі, це умови, це знайомства, це стадіони, це інфраструктура, це кухня, це круто.
Протягом багатьох років Олег Ящук працював спортивним журналістом на телеканалах «Футбол» та «Еспресо» і за цей час має чимало цікавих історій.
Дуже багато яскравих моментів на телебаченні, коли ти сам створюєш собі свято і коли ти все встигаєш, коли в тебе горять очі. Прямі включення з Європи, звичайно, це клас. І інтерв'ю з Мауріціо Сарі, тренером Наполі, з Інсіньє Мертенсом. Ми приїхали на базу, де е, стояли на паркінгу автомобілі Ламборджіні, Бугаті. Ну там такі автомобілі ще навіть марки не міг прочитати, назвати. І насправді я був приємно вражений гостинністю італійців, як нас прийняли. І містер Мауріціо Сарі, тренер Наполі, сказав мені, що зачекайте буквально кілька хвилин, я покурю, він банкір колишній, зараз відомий тренер, і він покурив дві хвилини, і тоді вже Е, взявся давати мені ексклюзивне інтерв'ю.
Після початку повномасштабної війни в Україні багато кому довелося змінити свою діяльність. Футбольний журналіст Олег Ящук покинув улюблену роботу, відмовився від зйомок проєкту на Кіпрі і добровільно вступив до лав Збройних сил України.
Але почалася війна, я подумав кілька днів, прочитав пост свого побратима, товариша. Він писав, Олександр Махов, покійний, він написав: а вам не буде соромно дивитися в дзеркало на себе після війни, якщо ви не підете, не допоможете. І Вася Блишинець з Ужгорода, товариш, бізнесмен, теж написав: вам не буде соромно дивитися в очі дітям, якщо ви не підете, а будете потім розказувати, як ви воювали. І я пішов в військкомат, ну і, звичайно, в Т Ц К сам пішов, це моє рішення, і я про нього ніколи не шкодував.
Олег Ящук зазначив, що навіть на війні знадобилися його журналістські навички, адже, виконуючи різні завдання, паралельно був журналістом десятої окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс».
Я працював при службі десятої бригади «Едельвейс», також був в М П З, це морально-психологічне забезпечення, книжку писав для бригади, інтерв'ю великі з побратимами, відео записував на нулі, коли був в піхоті, на Бахмутському напрямку теж записував відео, і про це робили такі вже міні-фільми з колегами.
Ми вдячні Олегу Ящуку за його роботу, внесок у розвиток спортивної журналістики та захист нашої країни. А також вітаємо з Міжнародним днем спортивного журналіста усіх причетних до цієї справи. Марія Бердаєва, Кременчуцькі новини.
Із наступного сюжету ви дізнаєтеся, на яких пляжах нашого міста можна врятуватися від спеки. Там є усі умови для комфортного відпочинку. Подробиці дивіться далі.
Літня спека – це гарний привід вибратися поближче до води. На щастя, у Кременчуці існує достатня кількість облаштованих для купання пляжів. Сьогодні ми розкажемо про них. Центральний пляж має усі умови, тож його відвідувачі можуть із комфортом перевдягнутися та позасмагати на чистому піску, а при виході навіть обмити ноги від піщинок.
Саме на цьому пляжі вперше. Були трішки далі, ось там, то водичка могла б бути теплішою. <laughs> От, а загалом чисто, комфортно, тому рекомендуємо.
Приємно, що тут доволі таки чистий пляж і пісок такий доволі таки чисто тут.
Вода супер, тепленька. Ми дуже раді, що наш Кременчук має Дніпро і що у нас є де відпочивати. У нас пляжик дуже, дуже обустроєний. Ми на цьому пляжі були і на тому пляжі були. Ну це нам більше подобається, цивільніше.
Купаємося кожний, кожний рік. Тут, да, купаємося із року в рок. <laughs> От. Водичка дуже гарна, поки вона не цвіте, поки треба ловити моменти. Пляж дуже хорошо устроєний, і кабінки є, і пляж розчищений. Дуже велике дякуємо місним нашим властям за це.
Якщо ж пройти далі через парк Придніпровський, можна потрапити на Намиту косу. Вже декілька років цей пляж обладнаний усім необхідним. Пісок завжди чистий, а прозора вода не залишить нікого байдужим у таку спеку.
Не перший, несколько раз приїжджали. Пляж як пляж, вода чиста, пляж чистий.
Вода топова, вона чиста. Я вообще купаюсь много раз.
Влітку я обожаю купаться, это моя любимая процедура.
Однак не лише на березі Дніпра кременчужани можуть насолодитися купанням. Місце масового відпочинку на території річки Сухий Кагамлик біля спорткомплексу «Спортлайф» також обладнане усім необхідним.
Дуже задоволені, тому що ми живемо дуже рядом і в нас є місце для відпочинку з дітками. Ну, хотілося б, звісно, щоб і цей берег вичистили, да, щоб більше місця було, ну, тому що людей дуже багато. А так супер класно взагалі. Часто, раз в тиждень, два рази в тиждень ми в будь-якому випадку виходимо.
Також великий пляж знаходиться в районі ландшафтного парку Кагамлицький на березі річки Сухий Кагамлик. І дорослі, і малеча з радістю пірнають, плавають та засмагають під пильним наглядом рятувальників, які завжди готові прийти на допомогу.
Вода нормальна, тепла. Комбайн покосив, водорослі вбрали. Пісок завезений, ну не розсипаний. П'ятий раз за літо вийшов. Ну, з ночної зміни дітей старав. Користуємося своїми ж річками.
Загалом у Кременчуці наявні десять обладнаних для купання пляжів з постами рятувальників. Також, окрім річок, ще відкритий і пляж на озері Силікатному, де завжди багато відпочиваючих. Тож встигніть насолодитися літом і ви, адже воно таке швидкоплинне. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Печія – неприємне відчуття, яке виникає у багатьох час від часу. Про те, чому це трапляється та як з цим боротися, дізнавалися наші журналісти. Тож детальніше далі в сюжеті.
Чимало людей час від часу відчувають печіння в ділянці грудної клітини, що може свідчити про печію. Нерідко вона має супроводжуючі симптоми: неприємний кислотний присмак у ротовій порожнині, кашель чи гикавку, хриплий голос, здуття чи нудоту. Крім того, вони часто погіршуються після прийому їжі та при нахилі вперед.
З чим пов'язана печія? Вона пов'язана із порушенням моторної і секреторної функції шлунка. Вона виникає тоді, в першу чергу, коли людина починає вживати в їжу продукти або продовжує вживати в їжу продукти, які містять кислоти. Це може бути солодкий болгарський перець, це можуть бути абрикоси, ну про це багато хто знає. Це може бути чорна смородина, в якій вітаміну С не менше, ніж в болгарському перці.
Лікарка зазначає, що у здорової людини печія майже не виникає, проте є фактори, які можуть провокувати та погіршувати цей стан. Наприклад, стрес і тривога, вагітність, куріння, надмірна вага та деякі медикаменти. Печія також може виникати у зв'язку з іншими проблемами зі здоров'ям.
Печія дуже часто є таким супровідником гастриту, запалення слизової оболонки шлунка. Тобто люди, які страждають на гастрити, Гострі, хронічні, тривалий це час, короткий це час, вони неодмінно будуть стикатися з відчуттям печії.
Якщо печія в ділянці грудної клітини турбує тривалий час і часто, то людині можуть діагностувати гастроезофагеальну рефлюксну хворобу, стан, за якого вміст шлунка частково повертається в стравохід і пошкоджує його. Крім того, печія може особливо дошкуляти перед сном. Тож, аби тимчасово притупити неприємні відчуття, можна звернутися до народної медицини.
Із народних засобів необхідно, якщо печія, якщо це кислотність, її загасити. Як її загасити? Та те ж саме молоко. Якщо це печія плюс гастрит, то в'яжучі препарати, кашки, кисельки і так далі, все те, що може вкривати тонким шаром, та ж сама вівсяночка, борисовий відвар або картопляний відвар, які можуть вкривати слизову оболонку таким тонким шаром і захищати оці клітиночки.
Також відмінними помічниками можуть стати імбирний чай та вода з медом і невеликою кількістю лимонного соку. Проте пам'ятайте, що це лише тимчасове полегшення, яке не замінить повноцінного лікування причини цього докучливого стану. Тож не нехтуйте консультацію фахівця та бережіть себе. Катерина Груднєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Енергії. Виставка під такою назвою відкрилась у Кременчуцькому краєзнавчому музеї. Мисткиня Анжеліка Голишкіна представила більше тридцяти робіт у текстильній техніці. Усі подробиці за мить.
У Кременчуцькому краєзнавчому музеї відкрилась нова виставка, що не залишить байдужим жодного поціновувача мистецтва. Виставка під назвою «Енергії» представляє роботи в текстильній техніці талановитої мисткині Анжеліки Голишкіної, викладача Кременчуцької дитячої художньої школи імені Олександра Литовченка та члена Національної спілки художників України.
Роботи, скажімо так, переважно вони надихаються українськими мотивами, українське народне мистецтво. Оскільки я починала працювати з ляльками-мотанками, то ці мотиви вони переходять і на полотна, українські народні мотиви, тематика українська, пейзажі українські. Тобто все, що стосується нашої рідної землі, все, все надихає і відображується в моїх роботах.
На виставці представлена тридцять одна робота, серед яких текстильні колажі та клаптикове шиття і неймовірні колоритні ляльки-мотанки.
Кожен митець, коли він працює з тканиною, він обирає для себе свій, свою техніку виконання. В когось, можливо, це печворк, в когось це батик, в когось вишивка чи інше шиття. Є такий варіант, коли кажуть авторська техніка, тобто поєднання всього, чого ти вмієш, і, і зшиваєш тканинки, нашиваєш, працюєш з фактурами, використовуєш плетіння. То в мене авторська техніка роботи з тканиною.
Встигніть насолодитись прекрасною експозицією. Ви отримаєте справжню естетичну насолоду та позитивні емоції. Краєзнавчий музей працює з дев'ятої ранку до шістнадцятої тридцяти. Вихідні дні – понеділок та вівторок. Анна Литвин, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Вихідними у Кременчуці відбулось закриття футбольного турніру пам'яті Валентина Маньковського. Участь у змаганні взяли команди юнаків дві тисячі тринадцятого року народження з різних міст України. Детальніше дивіться далі.
Вже вдруге у Кременчуці провели футбольний турнір серед юнаків дві тисячі тринадцятого року народження, присвячений пам'яті Валентина Маньковського. Протягом трьох днів вісім дитячих команд з Кременчука, Запоріжжя, Дніпра, Черкас, Олександрії та Полтави змагалися за кубок переможця.
Ми проводимо кожен рік цей турнір пам'яті Валентина Йосиповича. В цьому турнірі хочеться теж подякувати його сину Вадиму Валентиновичу, який всіляко допомагає нам. І цього разу він теж був фінансовим спонсором цього турніру. Приємно дивитись на цих хлопчиків, які в них, у них є енергія, радість в очах. Я думаю, що ми так і будемо проводити серед діток ці турніри.
Валентин Йосипович Маньковський свого часу приклав багато зусиль для розвитку спорту і, зокрема, футболу у Кременчуці і регіоні. На закритті були присутні його рідні, для яких цей турнір має велике значення.
Валентин Йосипович все своє життя присвятив роботі з молоддю, зробив дуже великий внесок в розвиток нашого міста. Наша сім'я дуже вдячна, що його не забувають, Валентина Йосиповича, що продовжують кожен рік ці турніри.
Вихідними на стадіоні «Кремінь-Арена» відбулись вирішальні ігри. У фіналі зустрілись команди ДЮСШ імені Горпинко з Полтави та Дніпро вісімдесят з Черкас, у якому гравці з Полтави перемогли. Друге місце посіли футболісти Дніпро вісімдесят. Третє місце виборола команда ем еф ка «Кремінь».
Ну, в цьому турнірі наша команда приймала участь. Ми зайняли третє місце. Хлопці грали гарно, нічого плохого сказати не можу. Ну, але всі, всі команди хочуть перемоги, тому через це і трішки, трішки десь ми не дограли.
Турнір пройшов у дружній атмосфері та чесній боротьбі. Всі учасники отримали нагороди і солодощі, а найголовніше – незабутнє враження від всього турніру.
Я стояв на воротах в цьому турнірі Кремінь Кап. Мені дуже сподобалося, це було круто. Хоч на мене і не раз кричали, але мені понравилось.
Мені також цей турнір був дуже, ну, неймовірний. Дуже все сподобалося.
А ще велике дякую нашим вболівальникам, батькам і тренерам. А ще воїнам зе ес у, що дозволили нам тут грати в футбол.
Також всі спортсмени отримали пам'ятні медалі, а кращі гравці команд – статуетки. Марія Бердаєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Попри все, попри все, ми об'єднуємо всіх у світі тим, що прагнемо справедливості для себе, а отже для будь-якої нації, яка може так само постраждати від зовнішньої агресії. Слава Україні!